Привіт, друзі! Радий бачити на каналі. У нас знову різкий перепад, але вже буду знімати більш детально і ретельно. Сьогодні я завантажувався в Дніпрі, буду їхати я до себе в місто в Миргород. Приїхав я сьогодні на завантаження в вісім ранку, в дев'ять прийшли грузчики, почали завантажувати. І з дев'яти до пів п'ятої у нас було завантаження, цілий день на сонці, пролазив в прицепі. Я не знаю, як я це все довезу, але якось будемо пробувати. У нас зараз на градуснику показує тридцять сім градусів, п'ять годин вечора. Фух, трішки важкувато. Не люблю жару. Тому зараз виїжджаємо, десь там їде по дорозі мій брат. Повинні зустрітися, де ми як не в дорозі ще зустрічаємось. Частіше в дорозі, чим вдома. Так що поїхали. Таке наше життя. До речі, поки згадав, включив лівий поворотник. На тягачу то в мене є лівий поворотник, але вчора я потрапив в неприємну ситуацію, як їхав на завантаження в Дніпрі. Я трішки перепутав міста і заїхав там якийсь провулок, ніч, виїжджав задки і побив собі фонаря. І в мене, здається, лівий поворотник не працює. Я скотчем пере... Що це за далекобійник, що скотчем не мотає, не вміє зремонтувати речі. Сьогодні хочу купити фонарі і поки буду з братом, хочу замінити. Але саме проблема не в цьому, проблема в тому, що прийдеться їхати весь Дніпро без повороту. Дніпро нарешті проїхали, вже доїжджаю до своєї улюбленої стоянки постійної. Єдине що, то це дорога. Я не знаю. Я забрав, собрав цілу колону, але мені все рівно. Саме головне включити музику, розслабитись і не переживати. Тому що дороги тут немає, я не знаю, я їду свої тридцять п'ять сорок кілометрів на годину. Мені вистачає, мені комфортно, тому що ями мені потім машини ремонтувати. Тому я їду обережно, тихенько. А вон колона, якщо видно.
Є така ще пісенька «Бригадір у нас хороший».
Бригадир у нас один. Ага.
Самий гірший участок, а ні, ще буде один поганий участок дороги, але то вже там він невеликий. І будемо ремонтувати вже фонарі, тому що лівого поворотника немає, небезпечно. Тим більше вже темніє, не люблю я їздити вночі, потрібно ставати. Та й сенсу спішити немає. Вигрузка завтра, залишиться мені там сто двадцять кілометрів додому. А завтра вже доїду. Ранок добрий. Відпочили трішки, кидаємо свій чіп. Робимо ранковий обхід автомобіля, чи нових пошкоджень нічого немає. Тент, звісно, випирає. Буду на вигрузці, то покажу, що я віз. А ось цей фонарь, що я розбив. Ось і братішка стоїть. Вчора зустрілись, повечеряли і тепер треба знову працювати. Зараз п'ять ранку, виїжджаємо. І виїжджаємо. До речі, із всіх машин, що є, що даф, що ман, самі великі пилізборники. Саме більше піднімають пилі. Інші машини якось не так, а тільки заїжджає даф, ман, то все. Зразу пилі на стоянки. Сьогодні по планах хочу розвантажитись, побрати в машині, зробити фонарь, якщо встигну, тому що це потрібно, тому що так їздити це не порядок. Також хочу, бо завтра, можливо, сьогодні середа в нас, в четвер поїду на Полтаву вантажитись знову металом. І, напевно, поїду я пустив на Полтаву, завантажусь, приїду на Миргород, привезу метал. Також в коментарях останнім часом дуже багато порад, за що я дійсно радий і вдячний, тому що мені, я не говорю, що я все знаю, я так само хоч там їжу три чи більше трьох років, але є такі питання, які, наприклад, я не знаю, я... І я не боюсь цього признати і сказати, так, я щось не знаю, і це нормально, тому що все знати неможливо, але це просто вміти треба, потрібно признавати. Також мене запитували розказати, як я починав. Ну, якщо коротко, ну, це здається ще під минулим відео. Тут я не бачу нічого сенсу якого розповідати, тому що на каналі вже є такий ролик, там де я розповідав, як починав працювати. Починав я з Європи, в Польщі працювати, тому що в Україні я тоді був, так скажем, не потрібний, але так, так що можна прийти подивитись.
Виїхали на трасу. Ой, у мене таке чувство, що я щось забув. Саме гірше відчуття, коли я сонний, то я трішки можу забувати. Так, поворотника лівого немає. Ми вчора готували їжу. Я плитку наче ложив на місто, але краще я передивлюсь. Так, на місце. Так, ми переходимо собі дорогу. Трохи суєвірні, ладно. Все на місці, слава Богу. Нічого не відпало. Нормально. Ладно, значить можна їхати. Все добре. Вже якщо зупинились, то зробили маленький обход. Їхав на розвантаження. І поки, щоб не гаяти час, то те, що вчора не вийшло, по спокійному зараз буду займатися ремонтом. Купив мені вчора брат ось такі фонарі, тому що я не встигав в магазин. Побив то я один, але буду міняти вже заразом два, щоб було красиво. Тому що якщо з одної сторони буде один, з другої інший, то можливо за це навіть можуть штраф виписати, тому купили два. Один такий фонарь стоїть шістсот чи шістсот п'ятдесят гривень. Лампочки, Bosch, ще лампочки і такі фішки. І зараз буду ще подумати, як це все зробити. Робочий день доходить до логічного завершення у звичайних людей, а у нас тільки починається. Зараз на годиннику шість двадцять. Ми вивантажились і ремонтуємо ліхтар. Поставили новий уже. Той болти, воно то тримається на двох болтах. Нічого складного, але вони прокручувались. У фонарі тут на минулому було два, здається, тут залишився. Так, це минулий. Ось тут був болт і там гайка з тої сторони. І воно прокручується, сюди ні ключ, ні головка не підлазить.
Ну, проти лому нема прийому. Монтіровку я його видрав, бо пиляв болгаркою не виходило. Цей прикрутив п'ять хвилин. Але єдиний ще мінус, що він не працює. Але гарно вже, вже проще. І зараз на годиннику шість двадцять і потрібно робити, тому що завтра їдемо на Полтаву. Не знаю скільки, до скількох я буду працювати, але я думаю, поки не зроблю, не піду, напевно. Також сьогодні дуже жарко, у мене вода закінчилася, я взяв вже, що було, швепс і бутилку води, півтора. І поки я взяв це вечором вже. І зразу півтора я майже випив, там залишилось грам двісті-триста. Швепс уже також допивається майже за годину. І днем я випив не знаю скільки води, дуже багато. І зараз я поставив фонарь, одягаю фішку, начебто нічого складного, а потім саме веселе починається. Буду шукати, що до чого, підходить, не підходить. Як мені сказав папа, методом тика. Методом тика і будемо перевіряти. Не знаю, якщо чесно, на минулій роботі, як був просто водієм, я б до такого навіть не поліз, тому що для цього є слісаря, які цим займаються, я ніколи майже нічого не ремонтував. Але зараз у нас додається контенту, <laughs> приходиться самому вчитися, згадувати часи, коли у батька була своя машина, і також вихідні, а ми ремонтуємо, що то лазимо, він щось робить. Зараз настав мій час. Я з електрикою зовсім не дружу. Ну, я думаю, якось як прижме, то кожен научиться, якщо потрібно. Зараз будемо пробувати, дай Бог, щоб все вийшло. Починаємо працювати. Сьогодні у нас такий середній рейс. З Миргорода їду на Полтаву, пустим, там завантажуюсь і вертаюсь додому. Вчора я робив, робив той фонарь, зробив тільки, щоб світились габарити. Часу вже не хватало, тому <laughs> будемо сьогодні доробляти вже або на місці розвантаження, або вже як приїду на, додому. Буду їхати опять знову обережно, поки раніше виїду, поки машин менше. Та й потихеньку доїдемо. Зараз качаємо повітря і виїжджаємо. У нас іде процес завантаження. Очікуємо.
Поки є час, знову як будемо його кріпити. Потрібно зараз знайти взуття, тому що мені минулий раз говорили за взуття. Я пам'ятаю, прислухаюсь і змінююсь. Правда, АДРів ще немає, ну але вдягнув кросовки, все рівно краще, ніж тапці. Тому що мені в минулих відео написали, що можна і вбитись, покалічитись, ногу зламати, що були такі випадки. Тому я до своїх підписників прислухаюсь і змінююсь. Так що піду шукати взуття. Цей раз в кросовках. Стало якось менше. Раз ремінь, два, три ремня. Минулий раз було ще менше. Але воно начебто не важке. Закриваю двері і виїжджаємо. Робота, звісно, роботою, але обід за розкладом. Взяв собі каву і перекусити такий ось що-то з м'ясом. Здається, чізбургер. Тому що зрозумів, що мені треба їсти. Тому що іноді в таку спеку їсти не хочеться, але останнім часом приходиться їсти через силу. Тому їмо. Тому що зараз знову поїду на вивантаження. Хто його знає, якщо почнуть вивантажувати, це я знову цілий день нічого не їстиму, аж на вечір. Тому, думаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин ролі не зіграють, поїм та поїду далі. Загрузились за... Зараз тільки дванадцять годин, ми вже повертаємось додому. Вже залишилось їхати кілометрів так вісімдесят. Якщо все нормально, години в три, в чотири, навіть якщо розвантаження завтра, заїхав, відкрився і завтра пішов додому відпочивати. Тобто сьогодні такий ненапряжний рейс. Мені сподобалось, приїхав, походив півтора годинки, завантажили, закрився і їдеш вже додому. Але є свої мінуси. Раніше, як працював на фірмі, то постійна Європа, дальнє розстояння. Тобто як в день проїжджали по шістсот кілометрів, сімсот, п'ятсот, хай як в крайньому випадку. Тобто іноді цього не вистачає, що ти зранку прокинувся, попив кави, вмився, приодягнувся і їдеш собі цілий день. Там став, там магазин, тобто немає такої грязної рутини. Тут зараз як працюю по Україні, то виходить таке, що приїхав до машини зранку, наприклад, як сьогодні. Поїхав ось на завантаження в Полтаву, відкрився, гря...
Грязний. Тільки що в рації перебили. Як перебили? Просто сказали, що в мене не світиться зліва рожок і поворот, поки я переді мною пере... якраз обганяв. Ну добре, що є такі колеги, що ще скажуть, що в мене там щось не світиться, бо інші тільки продають солярку, купують. А добре, коли може хтось сказати. Бо у мене був такий випадок, що колись їхав це на Дніпро, та ось це вже як машину взяли, а вже було, ну, вечеріло, темно. Я дивлюсь, на дорозі щось лежить, таке, чи гілки, чи дерево. І мене якраз зліва хотіла машина обганяти, я завчасно включив лівий поворот, думаю, Бог його знає, що там лежить. Добре, що так і зробив, тому що то лежав мужик якийсь п'яний, не дай Бог би зліва їхала машина, то мог би того мужика просто переїхати. Так на чому я зупинився? На тому, що не вистачає цього дальніх розстоянь. Хочеться зараз трішки проїхати ці п'ятсот-сімсот кілометрів, коли ти цілий день їдеш, чистенький, біленький, з кондиціонером. А зараз приходиться так. Я люблю свою працю, але зараз я себе відчуваю таке, як будто я працюю по місту, чисто так. Рейс займає буквально у мене чотири з половиною години, я можу максимум їхати. Хочеться іноді трішки більше проїхатись. Але я від цього також кайфую, тому що іноді хочеться трішки більші відстані, щоб було разнообразие. Але я думаю, згодом з часом це все прийде. Мені подобається їздити Полтава, Дніпро, там Кривий Ріг. Але іноді просто хочеться для різноманіття з'їздити кудись подальше. Так, звісно, я получаю, дійсно, я, наприклад, ось їду. Я майже кожні вихідні вдома, іноді навіть серед тижня приїжджаю. Також доволі непогано, тому що якби і працюєш в дальнобої, і знаходишся так. Іноді я не так часто вдома, тому що ремонт це все, але вже на... ремонтуватися в своєму місці краще, чим десь в чужому, як працював в Києві, коли ремонт, а ти навіть вечором додому не можеш попасти. Тому скрізь є свої плюси і мінуси, але з цього потрібно шукати тільки позитив.